Дуже всім знайомий логотип. І інтруха. Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, ви на каналі Games. І що, друзі, не получилось у мене, звісно ж таки, камбекнутися, но це хоча б щось. Я на четверту серію, коли проходив Granny Chapter 2 на харді <laughs> без смертів, я обіцяв, що я більше не буду знімати серії ігор. Но 5 місяців тому вийшло оновлення Granny Chapter 2. І чомусь всі тепер називають Granny Chapter 2 другу частину, чомусь першу частину. Я не знав чому, не знав як, но будемо з вами питатись проходити. І так, проходимо на easy, тому що на харді, боже, я 2 роки назад вроді би бавив на харді, і я не хочу повторяти попитку. Так що ми беремо режим easy і проходимо через лодку. Заодно іще дізнаємося, що нового. А, кстати, було би прикольно, кстати, прикольно, якби у першу і другу частину Granny на мобільній версії додали інтро, типа, чому в Granny 3 є інтро, а в Granny 1 і 2 немає інтро? Що, типа, RTX, всякое такое. Що дуже було важко там щось зробити. Так. Ой, бляха. О, блін. Тихо. Чо? Вона йде? Вона йде. Тихо. О, чо? О, так. Бабка пішла туди. Это мой шанс. Скотч. Нет, ми будемо утікати через лодку. А, як мені йти? Як мені щас йти? Як мені щас йти? Чо? В смысле I see you? В смысле? Тихо. Чо? Капкан? Я ж не шумів. В смысле? Бляха, сейчас так неудобно. <gasps> Фак. Тихо. Музыка? Стоп, що? Подожди, подожди, подожди. Музыка? Ей, иди в жопу. Иди в жопу. А!
О, можна. Утікай! А, а! Ідіть ви в жопу! Бляха! Дідо позирить камери, а я обосрався від страха. Дідо позирить камери, як у ФНАФі, а я обосрався від страха. Падлоки! Тихо. О, блін! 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 Ну добре, саундтрек добавили, це охрененно. Це вже плюс ігрі. Тихо. Чого не стой? Ні, то обучалка. То нам не треба. Ч-ч-ч. Тихо, тихо, тихо. Сюда, сюда. Хорошо, хорошо. О! Ну ніхера собі мені везе. А щас би знати, де дід. Щас би знати, де дід. Він слухає радіо? Ну, охрененно. Дідо слухає радіо. Або я знав, він може отвлікнутися. Так, подожди. Якщо бабка внизу, получається електрошокер. Да, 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 давай іди сюди, давай іди сюди, іди сюди. Лиш скоріше, я тебе умоляю. Дід! Дід! Полюбе, щас шокер десь тут має бути. Єс! Електрошокер. Де ви? Ви мразі. Де ви? Давай, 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 іди сюди. Ключ дав. Мразь. Яка ти сволоч. Ну, що ти розлігся? Ти можеш. Нет. Та... Давай, давай, давай. Ага. Хорошо. Давай, берися. Security key.
Нет, нам се не треба. Так, тепер дід. Дід! Handwheel. Handwheel? А, нет, нам не треба handwheel. Всё, я понял, понял, понял. Так. О, тере, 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 та, та, тере, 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 та, та. Блях, да ви издеваетесь? Всьо, все Granny 1. Тупо без розговорів, все Granny 1. Всьо. Офіційно доказую. Все Granny 1. А мені, кстати, ще треба ломік. Я ж не провірив, що знаходиться. Йой, ще треба на другий етаж добратися. Давай. Що у нас тут? Canteen Pliers. А у того самого вампіра ж там має бути тот. Ручне говно. Як то руль його? Руль ся називать. Або можна скоріше? Без цих анімацій ваших. Я вже ходжу як дід настоящий. Так, ломік, гномік. Все закриваю. Surprise, motherfucker. Ютуб, осуждаю, я це случайно сказав. Я не знав, на що я це сказав, просто захотілось. Так, йдемо наверх. Нет, стоп! Нам не мож йти наверх. Нам не мож йти наверх. Я не піду наверх, доки знову не вирублю бабку з дідом. Вот. Вот така от в мене тактика. Де дідо? Будь ласка, дід. Я його вбив першим, так що він ся вже мав зрегенити. Нет. Нам треба тепер каністра. Давай. Ми не провірили, що на кухні. Wrench не треба. Не треба, не треба, не треба, не треба. Бляха, ніхера тут немає.
Ніхера.
Класно. Бабка пропала. Давай. Давай. Акуратно. Давай, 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 давай. Так, нащо нам дробовик? А я хз, нащо нам дробовик, просто. Якщо мене бабка не доїсть. І дід. А діда ми не будемо вбивати, тому що хороший чел. Я так і знав, я так і знав, що твій сраний руль. От прям я чув, я чув, я запахом чув. Всьо.
Всьо. Уже заспавнитись мали. Уже ся мали заспавнити. Ну, так што тере, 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 тере. Те, те, тере, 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 те, те, тере, те, те. Давай. Де ти, сволоч? Ах ти ж! Я рішив рискнути. Ви подумаєте, што я псих. Да я таким завжди був, да. Береме шотган. Вренч потрібен. І щас, кідь я щас здохну, то буде фіаско. Всьо. То есть, получається, на. І всьо. Біжиме за дробовиком. Дробовик. Всьо, біжим, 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 біжим. А! Біжим. Ей, я чуть не упав. Я чуть не упав. Я чуть не упав. Щас би було фіаско, кібы я упав. Всьо. Сейф кій, ключ від сейфа. Всьо, мали ся заспавнити. Уже ся мали заспавнити. Ах ти ж сволоч! Ах ти ж сволоч така! Ах ти ж сволоч, та ти камеры позирав! Та ти камеры позирав у нас! Што ж ти у нас такый хитрюха? Паскуда, а? Чо ти у нас такый хитрюха? Так, подожди, а чо нам щас треба? А чо нам треба? Чо нам треба? А нахрена я на другый етаж та піднімався? А, подожди, подожди, подожди. Сейф, ключ від сейфа. <gasps> Всьо, пацаны, мы пройшли. А, нет, стоп. А падло кіде. Так, пацаны, а тепер у нас варіанты. Або дробовик, або шотган. Електрошокер, то есть. Я взяв з собою електрошокер. Електрошокер дуже важный. Так, <gasps> а мы Glass Fuse-та не найшли. Вот што мы не найшли. Нам потрібен ще тот Glass Fuse.
Опа! <laughs> Ви виділи? Дідо взяв ся з ниоткідь. А чого ти мовчиш? А! А де всі мої речі? Всі мої речі, бляха-муха, тут. Ну, нам треба лом. Нам треба лом. У нас є падлоки, у нас є. Щас увидиме. Ну всьо, пацани, ми з вами пройшли. Всьо, офіційно. Ми з вами пройшли ігру. Забив. Поклади руль, блях, спочатку. Всьо. О, ну наконец-то. Ми пройшли. О, ми пройшли. Ми пройшли з вами. Ми пройшли з вами Granny Chapter 2, оновлену на лодці. Ну, що я можу сказати? Ну, ігра реально, ну, вона хоч і інтересніша, но бо мені зовсім не сподобалося ОНОВЛЕННЯ. Хоч воно і дуже сильно удобноє, но вообще не сподобалось. Особливо мені не сподобалося то, що девелопер просто тупо взяв механіку із Granny 1, що типа коли ми із дуже великої висоти падаємо, ми терпимо всю цю срану анімацію, потім ходимо як іскалічений, як дідо наш. І, коротше, мені не сподобалася ця механіка. Ну, слава Богу, він хоча б добавив то саме швидке передвиження, коли ми в присіді. І хоча б музику якусь зробив. Но музику я кладу десь, не знав, на 6 із 10. Така собі, добре. Ну, коротше, ми з вами пройшли оновлену Granny Chapter 2 з версією 15. <laughs> У мене пише 15 чомусь. Ну, коротше, друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете іще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал і відправляйте це відео своїм друзям. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока!